Гармата!
Доброго дня, Вадим. Призвався у двадцять другому році, в червні місяці, в розподільчий центр, а потім вже на Львів. Попав у бригаду, вона тільки новостворювалася, заряджаючий САУ С двадцять два Богдана. Я беру снаряд, досилаю снаряд в ствол, подають порох, я ложу порох, ставлю праймера і закриваю клина. Оце моя робота. Ми знаємо, що робити, без проблем. Хотів би попрацювати або на Цезарях, або на арчерах, на закордонних, типу, гарматах. Вранці почався сильніший, типу, артпідготовка. Часа два там, ну просто ужас робився. Після обід нам кажуть, хлопці, збирайтеся, ви перетинаєте кордон. За день було таке на Курську, по вісімдесят снарядів вистрелювали, привозили знову, привоз знову снарядів, знову вигружаєш, знову їх накручуєш, знову складаєш, сортируєш, щоб маса була одинакова. Дуже непогано відстрілялися. Не перепутаю ні з чим свисту цього каба, я вже знаю, чи він близько ляпне, чи далеко. І от працюємо, і таке буває, виїжджаєш, ніде не втічеш, нічого, десь лупане, і каби то страшно було. Ну, і ай пі ві. Бували випадки, що ми стояли на позиції, тільки як заїхали, а десь там, може, за кілометр, що в бліндажах, е, ну, кацапи сиділи. Ми чули стрілку, стрілкотню, коли їх там, коротше, знайшли. Теж, кстати, артилеристи на арчерах чи на кого заскочили туди і, коротше, вибили їх звідти. А там ще шість чи сім, коротше. Буквально, ну, вони могли вийти, ми могли вийти один на одного просто. Від літунів дуже багато чого завез, від, від очей, які знімають і коригують наш вогонь. Сім чоловік там положили по рації, перехват зловили. Тоді було нічого собі. Бахнули бліндажа якогось, що типу, там три-чотири снаряди в одну точку завалили. Це доволі мотивує, аж хочеться ще працювати, як хорошо робота йде, знаєте. Немає ніяких проблем там з гарматою, знімаємося із позиції, з погребка винести і закинути на прицеп. Тобто згружать добре, так з прицепа пішов на плече собі, положив і пішов. А отут треба його підняти. І як там на позиції уїжджаєш там під двісті снарядів і на п'ять чоловік, то це одне із самих важчих. Ну, згрузить, то есть мені згрузить легше. Не знаю там як кому, а от іменно загружати, ну, то таке. Хочеться, щоб закінчилось, хочеться перемогу, хочеться сім'я, мати, тато. І треба тримати ворога краще тут, я думаю, не підпускати ближче там додому. І